Так, Майдан, 22 січня 2012 року. Майдан синій, як померла людина. Нема нікого. Це місце, де збирається святкувати день 22 січня Янукович. Все синє. Нема нікого. День Соборності одне з найвидатніших свят України. Зараз ми піднімемося до Софіївської площі. Там святкує цей день опозиція. Ну, нема чого дивитися. Це я знаходжуся на Софіївській вулиці, яка йде в напрямку до місця, де буде мітинг опозиції. Ми бачимо прапори. Ну, тут уже відчуваються люди з повагою відносяться до цього дня. Прапори різних партій, Батьківщина, Народний рух України, Фронт змін. Ну, є чимало. І там біля Софії звучать пісні. Слава Богу, що нема музики. Бо я був на Майдані тільки що, то там звучала музика. І хто її автор, я не знаю. Хто композитор, я не знаю. А виявляється, що вже не можна на Ютубі розміщувати такі звукові файли, вірніше відео з звуковими файлами музикальними різними, які мені не належать, бо порушується авторське право. Оце така дурня зараз на Ютубі. Це вже і вальс Мендельсона треба виключати на свадьбах, і на похоронах теж треба все вимикати, тому що це буде порушення авторського права. Ці американоси завжди щось перегнуть з правами. Ну, зараз ми піднімемося на гору. Ми на Софіївській площі. Зараз тут підходять люди, мітинг ще не почався. От. Ну, не краща погода для цього.
Сьогодні тут, на цій історичній площі, ми зібралися заради святкування
Рух не перекритий, як обіцяли.
Дня об'єднання наших Земель. Отже, вітаємо усіх нас! Вітаємо Україну! І розпочати наш урочистий захід ми запрошуємо на цю сцену народно-фольклорний ансамбль «Червона калина».
Зараз ми підійдемо трошки ближче.
Давайте привітаємо їх оплесками.
О!
Художній керівник, заслужений працівник культури України Віталій Соцький.
Тут авторське право не порушується. Все добре. Зараз підійду трошки ближче. О. Підійдемо до могили. Знімемо головні убори. Я пам'ятаю ті похорони, як міліція била ногами священиків по голові, які лежали на землі. Часи повертаються.
Там люди підходять. Фламенко. Приємно, що все виконується авторами.
І хвилюючі слова. Віднині на усіх українських землях, розділених віками, Галичині, Буковині, Закарпатській Русі і Наддніпрянщині буде єдина велика Україна.
Мрії, задля запровадження яких найкращі сини України боролися і вмирали, стали дійсністю. І сьогодні, так само, як і 93 роки тому, свято Української соборності почнуть з молитви і пастирської настанови наші духовні провідники, предстоятелі і духовенство церков України.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, сьогодні славетне свято, свято єднання соборності нашої країни. І я вітаю вас, справжні патріоти, хто не зламався, хто, незважаючи на заборони, на протидію влади, хто, незважаючи на проблемну погоду, зібрався тут на святому для українців Софіївському майдані, щоб сказати всій Україні, щоб сказати всьому світу: ми разом! Ми разом! Ми разом!
Героям слава! Дорогі українці, дорогий український Майдане, 22 січня, 93 роки тому, українці проголосили соборність двох своїх республік. Злуку проголосили, але й надалі діяло два уряди, воювали дві армії. І врешті-решт того ж таки року ці дві армії віддали Київ звироднілим, здеморалізованим денікінцям. Уже набив.
Перед вами виступить патріот України, лідер політичної сили, яка завжди залишалася вірною своїй ідеології та переконанням. Ця сила повсякчас нагадує громадянам України: ми маємо пишатися нашою нацією, нашою мовою, нашою державою. Партія «Свобода» займає достойне місце в лавах об'єднаної опозиції. Зустрічайте Олега Тягнибока!
Всечесніші отці, брати і сестри українці, шановна громадо, рівно 93 роки тому, саме тут, на цьому майдані, на центральному майдані нашої держави, на Софіївській площі, зібралися представники різних частин розділеної тоді України.
Царинах будинки сонцесяйні, мерседесів, чорна й хижа злоч, та нема вже там тієї стайні, де вродився в жолобі.
Постійно буде проводити.
Я трошки на вас обіпруся, щоб рука не тряслася. Добре? Відео.
Дорогі друзі, я хочу вас привітати з Днем Свободи, з Днем Соборності. Я знаю, що кожен з вас повинен відстоювати свої права. І я впевнений, що ми, українці, повинні боротись, повинні відстоювати ті завоювання, які на сьогоднішній день влада спробує знищити.
І німецьку, і німецьку.
Вона пробує знищити свободу людей, її права. І я, як ніхто інший, знає, що без боротьби перемоги не буває.
Знає, як змінити життя українців на краще, як повернути людям гідність, надію, віру, справедливість та майбутнє України. Зустрічайте! Арсеній Яценюк!
Дорогі мої українці, дорогий народ України, я вітаю вас з цим великим святом. Колись на цій площі була проголошена українська єдність. За рік перед цим Українська Народна Республіка оголосила про свою незалежність. Пройшли роки, пройшли десятки років. Український нарід пройшов через дуже складні випробування.
Ми, представники українських опозиційних демократичних політичних партій, враховуючи увесь досвід українського державотворення та усвідомлюючи високу відповідальність перед українським народом, відстоюючи необхідність повернення країни на демократичний шлях розвитку та забезпечення умов для добробуту і можливостей для самореалізації кожної людини, наголошуючи на потребі повноцінного забезпечення європейських стандартів свобод та прав громадян і вимагаючи припинення політичних репресій та звільнити лідерів опозиційних партій Юлію Тимошенко, Юрія Луценка та інших політичних в'язнів, захищаючи конституційне право громадян України на формування органів влади. Отже, на вільні та чесні.
Ми запрошуємо вас взяти участь у урочистій ході і покладанні квітів. Слава Україні! Зі святом Соборності!
Друзі, ми будуємо з вами колону біля
Мітинг підійшов до кінця. Люди формуються в колону. Іти покладати квіти Грушевському. На мітингу було сьогодні десь близько 20 тисяч, можливо 25. Закінчився мітинг, і люди, які підтримували День Соборності, йдуть додому до своїх проблем. Вниз.